Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як готую ось такі смачні ліниві вареники з маком. Готувати їх дуже легко, швидко. Це неймовірний варіант для сніданку. А ще саме головне те, що вони корисні. Отож, допоки я розказую вам про сам рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку, а також залиште коментар. А для цього нам потрібно сир кисломолочний 200 грамів, додаємо сюди мак, маку використовую 15 грамів, один жовток. Далі 25 грамів борошна. Я беру рисове борошно, проте також можна і використати вищого гатунку. За рахунок того, що використовую рисове борошно, мої ліниві вареники вийдуть корисні. Далі за смаком додаємо підсолоджувач. Я використовую кленовий сироп, проте можна сміливо замінити на 10 грамів цукру. Для кращого аромату додаю трішечки ванільного цукру 3-4 грами. Далі це все перетворюємо в однорідну масу. Такі ліниві вареники ідеально підходять для сніданку. Зробити їх дуже легко та дуже швидко і насолоджуємося смакотою. А також вони виходять корисні і ідеально підходять для людей, які не вживають цукор чи глютен. Проте сміливо замінюємо рисове борошно на звичайне борошно, а кленовий сироп на цукор. Ось така виходить маса. Далі будемо формувати. Формувати можете за бажанням, який вам подобається розмір. Я хочу зробити ось такі невеличкі. Проте ви можете сміливо робити будь-якого довільного розміру. Не раджу додавати більше цукру, ніж я вказую, тому що зверху ще будуть поливатися топінгом, до прикладу, тим самим кленовим сиропом, чи згущеним молоком, чи, можливо, розтопленим шоколадом, все, що вам подобається. Також сметана з цукром дуже добре підійде. Це смак дитинства. Формую ось такі невеличкі кульки, вони швидше варяться і естетичніше, гарніше виглядають. І так формую всі кульки. Кладу грітися воду. Для підсилення смаку у воду потрібно трішечки підсолити, буквально 1 грам. Та чекаємо, щоб закипіло. Як тільки вода закипить, додаємо сюди наші вареники та проварюємо 2-3 хвилини. Слідкуємо за тим, щоб вони не зліпилися. Перші вареники, які спливають, вони вже готові, знімаємо їх.
Гарячі вареники змащуємо шматочком масла вершкового. І можемо сервірувати наші вареники. А також прикрашаємо вареники за смаком. Я буду прикрашати ягодами свіжими. Використаю для цього лохину та малину. І ось такі гарні вареники виходять. Зараз один скуштую. Як це смачно! Це дуже смачно, вау! Я побігла робити горнятко кави і насолоджуватись цією смакотою. Зверху можна додати згущене молоко, чи я, до прикладу, додаю кленовий сироп. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!